Коли в темряві запалюється вогонь, він висвітлює її, висвітлює простір навколо себе. І спостерігач бачить більше. Він висвітлює темряву. Так само і внутрішнє, внутрішнє бачення, внутрішній зір, внутрішній стан. Якщо людина сфокусована тільки на матеріальному виживанні, такому фізіологічному, тваринний рівень, вона фактично в темряві. І в неї такий маленький вогник горить, який висвітлює тільки матеріальний рівень. От відстань навколо вогню, вогнища, вона бачить от там декілька метрів, декілька десятків метрів. А все, що далі, воно в темряві. В темряві її зору, або ж, якщо про життя, то в темряві її бачення як сприйняття. Але це ж не означає, що там нічого немає. Лише там повно всього. Темрява, вона безкінечна. Там можна досліджувати і досліджувати. Але це іти в ту темряву, це як віддалятися від цього вогню. І тут цікава якби аналогія, що той вогонь, він горить в центрі. Він горить в центрі е, свідомості. І цей вогонь можна розпалити більше, менше. І саме в центрі свідомості горить, можна свою, своє життя розширити, своє сприйняття. Звісно, хтось може прийти зі своєю, своїм фонариком і сказати: дивись, дивись, я можу, я знаю, в мене, я, я тут ходив, ось тут, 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 і показати, висвітлити якусь частину темряви. І це якась частина. А от просто, щоб хтось прийшов і ввімкнув от так от на кілометри, чи взагалі весь простір висвітлив, то питання, а чи готова людина, яка жила в темряві, все це сприйняти? От так от, моментально. Ну, так, як я собі хочу. Чому, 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 чому то, чому сьо. Тобто, з... іду, намагаюся розширити зону свого розуміння, бачення. І жаліюся, що мені то не зрозуміло, то непонятно, то скрито.
Це все тільки про готовність сприйняття. Готовність е- прийняти, але також і про внутрішнє світло. Тому що насправді ззовні нам постійно світять. Нам постійно ззовні йде інформація просто потоком безкінечним в нашу свідомість, але ми її не сприймаємо, ми її не бачимо, тому що вона є якби в темряві. Світле, світло іншої людини, воно його не просто сприйняти. Це інший світ. І потрібно якби своє, своє світло, свій вогонь, своє джерело світла нарощувати. Якісь такі аналогії від ума. І відчуваю, як вони тяжко мені зараз даються, тому що це все намагаюсь умом якось передати. Передати оце відчуття. І заодно і розширити це сприйняття оцього світла пізнання, світла сприйняття і, власне, і про темряву також. Що таке темрява? Ну, тут просто можна безкінечно ходити кругами через ум. В принципі, ми так і живемо. Весь час занурюємося в цю темряву і втікаємо звідти, <laughs> тому що страшно. Повертаємося в такий комфортний, уютний, приємний е- простір, висвітлений нашим власним, ну, власною свідомістю, висвітлений нашим сприйняттям до свого вогнища. Нам зручно, комфортно і нам не хочеться йти глибше в темряву. Але це наше таке локальне, маленьке, маленька така наша локальна реальність. Ну, маленька порівняно з усією темрявою. І насправді, насправді ми боїмося ввімкнути світло. <laughs> Тільки що прям вловив. Ми боїмося ввімкнути світло, а раптом там хтось сидить страшний.
Хоча всі страхи – це чисто такі наші ілюзорні конструкції ума, але тим не менше нам все одно страшно. Ми тулимося до свого вогника, розуміння, вогника сприйняття світу і боїмося ввімкнути світло на повну потужність, щоб, щоб раптом воно висвітлить все неприємне чи страшне і так далі. І що ми не готові будемо сприйняти. Ну, навіть не то, що сприйняти, а страх каже, що ми не, ми не готові справитися з цим. Да-да-да, так от страх і каже, що ти не справишся, сиди біля свого вогника і далеко не відходь. Сиди в своїй реальності, ходи на роботу там чи ще щось. І не, від, не відходь далеко від цих, від цих програм, які тебе тримають в твоєму світі. Зрозумілому такому, звичному, не завжди приємному, але він звичний. А ввімкнути світло і бути готовим прийняти ото все, що там є, це страшно. Що ж це мене понесло в ці страхи? Знов щось щупаю себе по страхам. Чому ж, чому ж, чому, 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 <laughs> чому людина боїться вімкнути світло? Боїться не справитись, боїться оцього бабайки, який сидить в темряві. Він же ж сам його придумав, насправді. Хіба не краще, навіть з позиції логіки, хіба не краще бачити його, аніж вдавати вигляд, що його не існує, от прям так, так і звучить, що то все бред, цього всього не існує, думайте раціонально, ближче до вогника. <laughs> Хіба ж не е, правильно, навіть з позиції ума, як правильно, умовно, е, я маю на увазі з позиції логіки, що краще знати своїх ворогів е, в лице, щоб знати, на що вони здатні, і бути навіть з позиції боротьби готовий проти, протистояти їм, а не ховати в голову пісок, типу я в доміку, нічого цього не існує і так далі. Воно може і не існує, Однак страх ось головний тут е, ворог. Навіть коли нічого не існує, а страх все одно залишається. І страх сидить і, і каже, повертає. Тільки туди направився кудись розширити, включити світло ширше, підкинути дрів у вогонь. Страх каже, не кидай, не кидай, бо раптом щось побачиш. Це каже страх, а не, власне, те, що там ти можеш побачити. Дивна штука цей страх. І взагалі ми люди дивні. Самі себе ж лякаємо, самі себе стримуємо, своє сприйняття. Таке щось сьогодні зранку. Такий настрій, щось занурило мене знову в свої якісь потьомки. Ну, неспроста. Неспроста, ще щось потрібно підчистити, мабуть. Наважитись щось прийняти. Не щось, а себе, себе, власне. <clears throat> Більш нема кого. <laughs> Більш нема кого. Тут тільки я і це моє кіно. Хто, до речі, зараз дивиться і слухає це все, то це його кіно частково. Частково той, хто мене слухає, сприйме чисто те, що для нього корисне чи цікаве, і включить, і це буде включено в його кіно. Але зрештою ми багато в чому схожі, хоча кожного своє. Кожного своє і кожен бачить своє кіно. Ну, кіно, кіно це все-таки не кіно, а це наше життя. Це наш світ, наша реальність, наше життя. І так цікаво, інтригуюче, хвилююче його відкривати для себе, наче, наче заново. М? <laughs> Так, ну що ж, мабуть, поки на цьому досить. До зустрічі.